Десь там, за сірими горами, чинари вже перецвіли. Ви помирали у сурамі, а у Колодяжнім жили. Про вас розповідала Ганна, Ликера, Варка, геть усі, як невгамовними ногами вичеберяли по росі. Сховалося підмул нечимне, і зблиснула його душа, як ви, русява косочивно, тут перестріли Лукаша, мов перепел в траві бив каду, і тасувались небеса. Шкода, і непростимо, мабуть, що горицвіт ваш пригасав. Ви тут жили були, як вдома, бриніла пісня з давнини, тут вірші ваші невідомі, тут ще не відають про них. Тут у пошани більше кіся, мантачка, плуг і борозна. А від узлісся вже Полісся, і в тому не його вина. Свої утіхи тут і драми, і чорний хліб, і чорна сіль. Ви помирали у сурамі за три дев'ять земель від сіль. Нема від кого вже радіти, рубають скулинські дуби, невдячні Теокріта діти плюють на батьківські скарби, а ніч під зори плеса хилить, плете для куця кошелі. Вам пошкодують із могили півжмені свіжої землі. У кого серце різко б'ється, прислухається, врешті-решт, хто по-інакшому сміється, як не в тюрму, то під арешт, все продається на руїні, а совість можна навіть в борг. Лишився вже від України хіба що з пампушками борщ. І треба ж так, щоб гримко, дзвінко, на повні груди на весь світ нараз. Я, Леся Українка, бо є народ у мене свій.